Комашка писала нікому. Цікава гапочка. Все цікавить гапочку. Пух пливе по річці, сонечко у крапочку ходить по травичці, гомонять горобчики, пурхають довкола, галасливі хлопчики грають у футбола. Сонце не у крапочку, гріє так ласкаво, дивиться на гапочку, і йому цікаво. Зачарований гусак. Зачарований гусак обернувся на літак. У житті всього буває, значить, може бути й так. Він знайшов аеропорт і транзитних пасажирів, обережно взяв на борт пуск мотору, злет, політ, телевізор, сік, обід. Все нормально, все як слід. Десь внизу шторми солоні, зливи, смерчі, пилюга. В літаку тепло і тиша. Тільки зірка пролунає, зрідка пролунає у кабіні і салоні, наче в тихій оболоні, гель-гель-гель, га-га-га. Звуки тонуть, знов зринають, пасажири сплять, куняють, розташовані рядком, і комусь, напевне, сниться невагома вільна птиця, що у сонці пломениться і летить за літаком. Жив собі маленький цвяшок. На узліссі, там, де роси, де мурашки, бджоли, оси, між волошок і ромашок жив собі маленький цвяшок. Невідомо звідки взявся, трав та квітів не цурався, ріс так само, як вони, тільки бачив інші сни. Хоч, бувало, снилось трошки, і ромашки, і волошки, навіть жовті оси хижі, та все більше пасатижі, гайки, гвинтики, лещата, дрилі, свердла, коліщата і, звичайно, молотки. А якби все навпаки? Там, де оси та мурахи, виросли б суцільні цвяхи, тільки зрідка, як сюрпризи. Десь шурупи й саморізи й випадково, загадково, як помилка, як промашка, раптом виросла ромашка. То, шановні читачі, що б їй снилося вночі? Страшний вірш. Хмару, схожу на примару, ми помітили удвох. І та хмара, та примара налякала нас обох. Невідомо, що там є. Кожен бачив щось своє. То скажений кабанюра чи трансформер Шапокляк? Я дивлюся, там же хнюра, брат розгледів страхоляк.
Змалювати й брат не зможе. Це ж не торт і не безе, щось лихе, страшне, вороже, те, що всіх здолати зможе, передушить, загризе. Все здавалося ось-ось, розпочнеться, почалось, що робити, куди тікати. Та, на щастя, вітерець обернув їх на овець. Ані брату, ні мені вівці в небі не страшні. В навалю... намальованім будинку, в книжці сам на всю сторінку жив маленький носоріг. Вийшов з дому на хвилинку, а вернутися не зміг. Хтось кудись прибрав ту книжку, то, то й будиночка нема. Є чиясь квартира, ліжко, за вікном чомусь зима. Старовинна шафа, книги. Він цікавий, він туди. В першій книзі повно криги. Скелі, північ, холоди. В другій літаки, польоти, зливи, блискавки, громи. В третій краби, кашалоти, і тайфуни, і шторми. Як знайти свою дорогу? Через бурі, через, пі... через крізь пітьму, не позаздриш носорогу, не перевалки йому. З другом легше сумувати, може, сумно й зараз вам? То візьміть його до вас, хоч на день погостювати, обігрійте, привітайте, теплу книжку підшукайте, з літом, другом нерозлучним, птаством і будинком зручним, хай живе у тім будинку, в книжці сам на всю сторінку. У корови гарні брови, у корови гарний хвіст. А крім того, у корови гарний смак на різні мови, звуки, літери та зміст. Їй смакує мова сіна, мова свіжої трави, і гарбуза, як апельсина, і макухи, як халви. А буває і так, зітхає, і незрушно, наче я, у задумі наслухає вільну мову солов'я. У парному молоці ще лунають мови ці.
Синій апельсин. Я малюю сік у склянці, можу в пляшці, можу в банці, чи чудовий, апельсинний, синій, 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 синій. А крім того, сині двері, сині блюдця та стілець, бо у мене не зламався тільки синій олівець. У лікарні лісовій розпочався день новий. В мене кашель, каже шашіль, біль у вусі стогне гусінь. Ледь не плаче бідний кріт, в мене булькає живіт. З того бульку я злякався, з того бульку зруйнувався мій новий підземний хід. Розпочався день новий у лікарні лісовій. Жаль, що, що лікар, пан Жан-Жак, дипломований їжак, застудився чи захрип, в нього кіра, може, грип. Цей загрозливий сюрприз, цю хворобу невідому, не кудись там, а додому він з роботи сам приніс. У лікарні вихідний, і діагноз цей сумний, небезпечний, нелегка доля медпрацівника. В зоопарку вихідний. Ось чому й слони сумні прогнозують навіть поні прикрі зміни в раціоні. Вже не буде огірків, бутербродів та сирків, яблук, вафель, калачів, тобто всіх отих харчів, що дарують залюбки діти, підлітки й батьки. Навіть гордовиті олені теж були незадоволені. І лише гадюка Кетті просичала повзучи, що там ті дурні харчі, ми гадюки на дієті. Змій на повідку. Що це, що за веремія з міста, з кручі від ріки? До повітряного змія позлітались ластівки. Онде крутяться довкола, що, мовляв, за дивина. Ми такого ще ніколи не зустрічали літуна. Він ось-ось зачепить хмарку. Він літає шнурку, наче хто веде вівчарку на міцному повідку. Повідки, мабуть, це модно, та на теми й ластівки, щоб довільно, як завгодно, і безлюдно, й принародно крізь літати залюбки.
Концерт. Волохата синя гусінь цілий день була не в дусі, і у спокої, і в русі щось гуло у лівім вусі. З'ясувалось, що це не гудіння, а концерт. А музиками були два джмелі і дві бджоли. Я відкрию вам секрет. Два дуети вже квартет. Якби. Дві собачки плюс дві качки, плюс у бочці, плюс у баночці паштет. Ет, якби гуртом співали, називалося б квартет. А той незвичайний гурт, квінтетний, прикрашав би звук паштетний. Ні, ні п'ятьох митців замало. Тож, весела чи сумна, там би й баночка співала, хоч залізна, хоч скляна. Отже, був би не квінтет, а справжнісінький секстет.